Пане Тарасе, вітаємо вас в марафоні.
Вітаю.
Вітаємо, пане Тарасе. Наскільки ми розуміємо, зараз на Херсонщині два вороги врожаїв – це вода і міни. Скажіть, чи можна сказати категорично, що Херсонщина цьогоріч втрачена як агропромисловий край?
Фактично, говорячи про Херсонщину, маємо розмежовувати дві частини. На жаль, станом на сьогодні лівобережна Херсонщина залишається тимчасово окупованою, тому говорити про доступність будь-якого врожаю для України до деокупації поки не можемо, але, звісно, віримо в наші Збройні Сили України. Якщо ми говоримо про правобережну Херсонщину, де вдалося зробити вже оцінку, там дійсно було досить активне мінування. Варто сказати, що завдяки зусиллям ще і до підриву дамби десь 30-40% вдалося вже розмінувати. Тому певний урожай з правобережної Херсонщини буде доступний українцям вже цього року. Що спричинила повінь? Після підриву дамби, за оцінками, а перш за все це аналіз супутникових знімків, показує, що близько 5 тисяч гектарів на правобережній Херсонщині є підтопленою в частині сільськогосподарських угідь. Це, звісно, також втрати, в тому числі для фермерів, які в них працювали, але в порівнянні масштабу інших доступних земель це не є більшість. Тому, незважаючи на ці всі складності, все-таки цього року точно врожай буде доступний з Херсонщини для українців.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, люди завжди перше, що питають, це що відчують вони і на які групи товарів можна очікувати подорожчання от цього літа?
Херсонщина завжди славилася вирощуванням таких груп культур, крім зернових олійних, які безпосередньо не впливають на споживання, а саме це борщовий набір, перш за все цибуля, потім також менше, але все ж морква, буряк, капуста і рання картопля, перш за все. І, звісно, що томати відомі і баштанні культури, так, кавуни самі відоміші, але знову ж і дині, і баклажани та перець. На жаль, дійсно, частково буде втрачено через ці події виробництво, перш за все цього, скажімо, овочево-баштанного блоку. Але це десь становитиме на 15-20% в межах Херсонщини. Тому, якщо дивитись в межах України, це втрата, яка може спричинити коливання на 3-5% по цінах. Тому саме ця подія критично не має вплинути на кінцеву ціну цих культур, яка будуть платити українці, в тому числі через те, що фермери з інших регіонів, Одещина, навіть центральна Україна чи Західна, збільшили посіви, розуміючи всі складності цього регіону, поки там тривають бойові дії, збільшили посіви борщового набору. Ну, найскладніша ситуація залишається з культурами, які в інших регіонах через природно-кліматичний фактор складніше вирощувати, ну, перш за все кавун чи баклажани, а по інших, саме огірок, томати, борщовий набір, є збільшення в інших регіонах. Єдине, треба пам'ятати, що термін достигання в інших регіонах він пізніше, ніж зазвичай був на Херсонщині, тому цей ефект не можна відчути тоді споживачам, коли б хотілося, а це зазвичай вже було з кінця травня-червня, але з того ж самого липня вони масово будуть доступні українському споживачу.
Добре, дивіться, пане Тарасе, сьогодні африканські країни, представники, були в Києві. І ми пам'ятаємо, що завжди проблема для африканських країн, вона полягала в тому, що їм або добрива, або зерна не вистачало. І вони просили: Україна, дайте. Скажіть, а у зв'язку з тим, що у нас відбувається на Херсонщині, на Миколаївщині, чи вистачатиме нам? От ви кажете, що по ціні ви зорієнтували, та наскільки може там, яке коливання бути, а взагалі по продуктах, чи вистачить нашій нації, що їсти?
Це ви підняли дуже важливий аспект, тому що треба пам'ятати, що перш за все на лівобережній Херсонщині, але все ж до початку війни вирощувалося багато продукції, декілька мільйонів тонн зернових та олійних на зрошенні, які експортувалися. Тому підрив дамби перш за все робить недоступним застосування зрошення на близько півмільйона гектарів. Відповідно, буде зменшено найближчі роки, а ми розуміємо, відновлення, будівництво, набір води – це роки. Буде зменшене це виробництво. І перш за все зменшено експорт. Тому це виклик міжнародній продовольчій безпеці, і це знову ж збільшення виклику африканським країнам, що вони імпортували цю продукцію. Якщо ми говоримо про внутрішній ринок, то завдяки незмінній і незламній роботі фермерів в інших областях контрольованої України і тому, що в нас там сприятливі погодні умови, якість ґрунтів, то все-таки буде вирощено достатньо в інших регіонах, щоб покрити споживання внутрішнє. Ну, наразі якихось ризиків для внутрішньої продовольчої безпеки немає, але експорт буде знижений. І це, знову ж, перш за все, ризики для голодуючих країн, в тому числі Африки.
Угу. Є питання?
Ну, давайте.
Пане Тарасе, дивіться, ще одне питання щодо води. Не знаю, наскільки воно вам, але оскільки в багатьох регіонах в зв'язку з підривом росіянами Каховської дамби вода привозна, ну зараз вона, як говорять, безкоштовна, та наскільки от надходить інформація. Чи ваше міністерство зацікавлене в тому, щоб звернутися до виробників води, та щоб не підвищувалися ціни, особливо в тих регіонах, де вода зараз привозна через цю трагедію? Чи держава буде втручатися в це? Ось так. І чи це ваше питання?
Долучається весь уряд до всіх питань. Тут варто зазначити наступний аспект. В частині забезпечення продовольством, а вода питна відноситься до цього аспекту, також є певна постійна міжнародна гуманітарна допомога. І ми бачимо, що партнери продовжують її надавати, тому наразі виглядає так, що можна буде забезпечити людей в цьому регіоні базовими харчовими продуктами, в тому числі водою, за рахунок гуманітарної міжнародної допомоги, яка дається як фізично привозиться, так і партнери купують виробно в Україні. Це не мало би спричинити якихось зростання цін чи дефіциту. Це відбувалося і коли була деокупація, і коли була близькість до бойових дій в цьому регіоні, там є відповідні штаби. Звісно, росіяни, на жаль, і їх атакують, але все ж є вже досвід з причинною війною, як це забезпечувати. І далі він зараз реалізується. Тому на сьогодні не передбачається дефіцит в цьому напрямку.
Дякуємо вам, пане Тарасе.
Дякуємо вам. Спасибі. Дякуємо за включення.
Нам був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.